Я їх просто ненавиджу, тому що. <laughs> От, ну, перемога, тільки перемога.
Щоб Україна була сильною, сильною армією, озброєна до зубів, щоб вже Росія боялась. Ну, страшно просинатися від взривів. Ми недалеко, ми живемо на Таврійській, і аеропорт, коли почали прильоти, дуже, дуже громко. Перший місяць, мабуть, ніхто їсти не міг, нічого. <laughs> Навіть споминати не можу цього. Ждали дуже деокупації усі. Ми ходили цілими днями, шукали, де б зарядити телефони, павербанки, щоб бути на зв'язку, тому що діти виїхали ще з окупації в інші райони України.
24 я пам'ятаю, збиралася на роботу, а мені позвонили і в паніці почали кричати, що бігом збирай речі і виїжджай. Я взагалі навіть нічого не знала, нічого не зрозуміла, тому що, ну, телевізор вимкнений, нам треба зібратися, собак вигулять, там покормити, таке от. І, ну, а потім ні, ми нікуди. Ми тільки вдома на своєму місці. Дуже, дуже угнітене було состояние. От. Ну, зараз краще, ну зараз що наші. От, це вже нас дуже радує.
Тяжкі роки були, дуже тяжкі. Особливо перший рік був дуже тяжкий, потім потихеньку. Ну цей рік, ну як казати, кінець уже 24-го, 25-го, ми так привикли вже, що дрони летять, треба сховатися.
Важкими, дуже важкими. Нема чого більше сказати, дуже важкими для усіх нас. Окупація важка.
Ну, ми вижили, і ми знаходили, і як, що робити, що діяти, як підтримувати один одного.
Ну, нам треба побільше зброї і, може, там наші підготовуються, знаєте як. Ті ослабли, значить, нашим треба. І хотілося б перемоги і не залишати наших людей на наші території їм. Побільше територій повернути під контроль України хотілося б дуже. Звісно, хочеться всі, що я знаю людей з Криму, які всі ці роки мріють повернутися назад під контроль України. Щоб Україна була сильною, сильною армією, озброєна до зубів, щоб вже Росія боялась.
Ну, ми віримо в те, що буде все якнайкраще. Ні, нічого, тільки наші, тільки Україна. Ну, лівий берег хотілося б, щоб був наш також. У нас там мама залишилася, не захотіла, як ми її оттуда звідти не звали. Вона так і залишилася, так вона там і померла. На жаль, я їх просто ненавиджу, тому що. <laughs> От, ну, перемога, тільки перемога.
Щоб всі повернулися до своїх сімей, до своїх домівок, щоб просто був мир, добрий мир, щоб було сонячно і було гарно. Дуже багато втрачено. Дуже. Батько втрачений, коханий, один втрачений, все втрачено.
Я дуже оптимістична людина, так що знаю, що все буде добре, знаю, що у цьому році вже буде наша непереможна, наша велика перемога, і все буде добре. Я хочу, щоб наші люди повернулися сюди. Я хочу чути дитячі голоси, я хочу чути, бачити, що процес йде, що йде реконструкція, що щось будується. Я хочу світла, багато світла у Херсоні.